Tecno Pova Neo два знаходиться в категорії і не ультрабюджетних смартфонів, і не бюджетних, він десь так, по центру. З цікавого, в нього футуристичний дизайн, акумулятор на сім тисяч міліампер годин та, та, мабуть, більше і нічого. Але для яких задач він підходить та з чим може впоратись, давайте дивитись далі. Дизайн у смартфона дійсно дуже футуристичний, і чомусь в руках з таким смартфоном я уявляю школяра середньої школи, який на перерві бавиться в Brawl Stars. Це особистий смак, тому без претензій. Хоча версія в сірому кольорі виглядає стильніше. З розряду «Мені потрібен ваш одяг, взуття та мотоцикл». Став лайк, якщо зрозумів відсилку. Корпус від'ємно стійкий до залишків відбитків пальців та царапин, тому чохол – правильний вибір. З правої сторони розмістили гойдалку регулювання гучності, кнопку розблокування та сканер відбитку пальця в одному. І таке рішення мені дуже подобається, для мене воно найзручніше. З лівої сторони слот під вісім картки та картку пам'яті, знизу роз'єм під навушники, Type-C та динамік. Не дайте себе обманути двома модулями камер, він лише один. Загалом телефон приємно лежить в руці та не викликає дискомфорту, крім, мабуть, що його ваги. Прикольно чути тут стереозвучання, за це я сто відсотків ліплю плюсик. А ось якості звучання я не був здивований. Абсолютно середня нейтральна якість. Ось для прослуховування якогось підкасту то вистачить з головою, а ось насолодитись музикою, так все вже буде проблематично. І хоча, знаєте, я жодного разу, мабуть, в подібному ціновому сегменті не зустрічав якісне звучання, тому вважати це якимось головним критерієм при виборі телефону я б все-таки не став. ай пі ес-дисплей з діагоналлю шість і вісім дюйма, і хоч кількість пі пі ай у нас двісті шістдесят три, ні про яку зернистість, яка кидається в очі, мови не йде. З відстані звичайного користування смартфоном зерна я не спостерігаю. Датчик регулювання яскравості є, але, мабуть, він вам не знадобиться. Мені постійно хочеться тримати цей смартфон на максимальному значенні яскравості, бо запасу, на жаль, тут як моя кицька наплакала. дев'яносто герц – це вже краще, ніж шістдесят, але при використанні шлейф помітний. Хоча якщо у вас вже був подібний смартфон, то ніякого дискомфорту цей нюанс не викличе. Кольори відображаються добре, ніяких відхилень в синій або зелений я не помічаю. Правда, хотілося б більше кольорової яскравості та насиченості. Відповідь екрану достатньо швидка, на мої дотики реагує. Проблем з сенсором я не відчув. По дисплею скажу так, характерний дисплей для tecno. Він і не розчарував, і не здивував.
Головний модуль на шістнадцять мегапікселів видає прісні, але терпимі фото. Для простих задач підійде сфотографувати документи, якісь предмети або себе у сугробі снігу можна. Тільки бажано робити це все при гарному освітленні, бо як тільки ми робимо знімок в сутінках, то все перетвориться в кашу, схожу на мою вівсянку, яку я їв на сніданок. Так, можна використовувати відповідний режим, але сенсу від цього небагато. Селфі-камера має вісім мегапікселів і скажу так, вона фотографує, все інше ви бачите на фото. Відео доступне навіть в два ка якості, жодної стабілізації сюди не завезли, тому раджу міцно зафіксувати руки при зйомці. Фільм ви точно не знімете, але якісь тренди з Тіктоку можете. Так, ультрашвидкістю похизуватись він не може, але і тупняків не ловить. Процесор Helio джі вісімдесят п'ять вивозить всі буденні задачі. джі пі ес, скролінг TikTok, перегляд YouTube – все це працює добре. Фірмова оболонка HiOS працює швидко, всі функції виконує класно і потреби в додаванні чогось я не помітив. Лише б попрацювати з адаптацією української мови. Я впевнений, що все ще буде прилітати з обновами, які з'являються тут дуже часто. Круто, що можна доволі непогано пограти в ігри. Загружаються вони довго, пам'ятаємо, що у нас бюджетний сегмент, але граються вони комфортно. Навіть можна називати його ігровим бюджетником. Можливо, цей футуристичний дизайн нам про це й говорив. Загалом за ці гроші нарікань до роботи не маю. Так, завжди хочеться швидше, краще, продуктивніше, проте не варто забувати і цінові політики. Головна фішка – це антиблекаутний акумулятор, тому що він має сім тисяч міліампер годин. І я навіть не згадаю, коли останній раз я тримав пристрій, в якому було стільки міліампер, мабуть, лише павербанк. І це реально круто, коли ти можеш дивитись відео, годинами грати в ігри, прийти ввечері додому, подивитись на екран, і в тебе буде ще п'ятдесят відсотків заряду. Заряджається ця вся тема плюс-мінус трішки більше, ніж за дві години, тому що в комплекті є вісімнадцятиватна зарядка. Але збільшення акумулятора ємності несе за собою збільшення ваги, і саме цей смартфон важить двісті тридцять шість грамів. Pova Neo два складає враження дійсно збалансованого пристрою за свої гроші. З мінусів можу відмітити ейч ді-екран та, мабуть, відсутність ширика. Але класну фішку я тут вважаю акумулятор. І, мабуть, на сьогодення це прям вагомий плюс. Звісно, за ці гроші можна знайти Xiaomi, в якому буде трішки кращий екран або трішки продуктивніший процесор. Але моя порада в цьому ціновому сегменті не вестись на бренд або фішки, якими ви ніколи користуватись не будете. Телефон має відповідати конкретно вашим потребам. Якщо це потреба в великому екрані та великій продуктивності, великій ємності акумулятора, то Neo два буде гарним вибором. Ось такі мої думки. А що думаєте ви? Ви знаєте, що робити.